Постріл!
Доброго дня. Мене звуть Василь. Я командир мінометного розрахунку. Позивний мій Васільок. Ох, до армії я потрапив ще на початку шістнадцятого року. По контракту захотілося піти захищати свою державу. У дальнішому проходив службу мінометчика. Так само командира розрахунку на протязі трьох років. Ну, після чого вже звільнився по закінченню контракту. Вдома займався, як усі, працював, знаходився з сім'єю, ну, до початку повномасштабної війни, яка у нас почалась. Тоді добровільно сам пішов до районного військкомату, де добровільно призвався. Так, перейшовши з іншої бригади у вісімдесят другу, відразу, як кажеться, потрапив у таке поле бою. Це Запорізький напрямок, де бригада виконувала своє бойове завдання. От і тоді ми виконували досить непогану справу. Але як діло мінометчика, ну, думаю, розуміє, хто розуміє, діло нелегке, потрібно мати багато сил, здоров'я, щоб це все перетягати. Да, були на Запорізькому напрямку. Після Запорізького, ну, як то кажуть, поступила команда по бистрячку переправитися на Вовчанський напрямок. На Вовчанському, як то кажуть, відпрацювали і зараз перейшли на Курський напрямок теж. Да, ну як хтось думає, що міномет, якщо ти мінометник, чи так само виконуєш обов'язки на тій самій артилерії, ти знаходишся де-то в тилу на відстані десяти-п'ятнадцяти кілометрів, а то й більше, а вже ж воно не так. Знаходиться спереду піхота і міномет займає недалеченько місце від них. Ну, це на відстані кілометрів два-три. Інколи буває навіть на одній лінії разом з піхотою, коли потрібно прикрити сторону зліва, сторону справа. Да, да, от такі цілі бували. Це якраз ми виконували завдання на Вовчанському напрямку. Да, мінометом, якщо ми працюємо, ми не все бачимо. Нас коригують, як то кажуть, наші старші брати, які літають, за цим всім наблюдають.
На ціль навелися, можемо працювати.
Все, пацани, злітаємо. Да, і бували такі моменти, коли з першого кабанчика, як то кажуть, міни ложили прямо в ціль. Да, інколи було це навіть дуже приємно, що воно так робиться.
І знаємо, підтримуємо своїх пацанів, які знаходяться спереду нас, і їм уже не так важко далі проходить. У мінометному ділі колектив, якщо у нас знаходиться чоловік четверо чи п'ятеро, кожен повинен знати свою справу. В случаї чого, якщо одна людина випала з цієї ланки, хай той буде навідник, номер обслуги чи хтось інший, інший побратим повинен вміти замінити зразу. Розрахунок до бою! Прямокутник! вісім, вісім, нуль. Плюс. Квадрат. п'ять, дев'ять, шість, нуль. Як прийняв? Плюс, плюс. Навестись по готовності доповісти. Одного кабанчика по підарам вогонь! А вже ж переможемо. Думаю, потихоньку-потихоньку просуваємося все далі. Ворог буде знищений. вісімдесят друга Д Ш В, а вже ж краще.